Оцифровують, а потім консервують. Ну, реставрують і консервують.
Мгм. А оцифрування вже не порушує якби ніяких ні авторських, ні...
Тобто, і в залежності від року, все, що видано до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, воно вийшло в суспільне надбання. Тобто всі книжки, які вийшли в суспільне надбання, вони є у фондах бібліотеки, є власністю держави. Тобто це складова Державного бібліотечного фонду України. Тому ми навпаки маємо вам, як громадянам України, надавати до них більш широкий доступ, ніж він є у такому фізичному вигляді. Тобто, коли ви просто приходите одна фізично подивитись, це псує книжку.
Да.
А коли книга оцифрована і до неї є доступ загальний, ну, через можливості інтернету, то це не, ні, не псує, і це все суспільне надбання.
Е, ну, головна діюча сила, скажімо так, Маргарита, Верна, ну, усі персонажі. І, а це вже е, оздоблення, яке допомагає, бо це ж дуже е, важка книга.
Угу.
І е, щоб ну, не псувалися аркуші, не псувалася поверхня, ви ж бачите, тут є функціональні оцих е, е, кутів е, чеканних, е, це як, да, як ножки отакі от.
Ножки. Лягає на стіл, а на ножках тримає.
Бачите, от, щоб вона на ножках. І, е, а оце шкіра, натуральна шкіра, тиснення, ну, орнаменти, які повторюють це ну, середньовічні, це, ну, собори, церкви, та, готич, готичні орнаменти, готика.
Угу. Готичні орнаменти.
Видання чудове, тут така деталізація, і настільки вони гарно промальовані, тут декілька е, художників е, малювала. До речі, Гьоте чудово малював. Тут можна просто сюжет відстежувати по ілюстраціям.
Ініціал.
А, от там ініціал.
Угу. Як для...
Ну, це
Наша зустріч у грудні нашого читацького клубу «Дім ідей» була присвячена дискусії з книги «Моє, що кому належить і як на це впливає» Майкла Геллера та Джеймса Зальцмана. Це сучасні автори, дуже відомі викладачі права з Америки. І книжка ця є однією із трендових і входить до багатьох рейтингів дві тисячі двадцять п'ятого року, наприклад, десять книжок, які ви маєте обов'язково прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому. І от до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року наш клуб встиг прочитати цю книгу. Дуже багато дискусій, дуже багато піднімається в ній спірних і дуже сучасних актуальних питань. І право власності на продукти людського тіла, і на цифрові активи, І відносини до власності як до захоплення, трасти. Тобто тут проблематика не тільки американська, але і загальносвітова, сучасна, викликає більше питань, ніж дає відповідей. Але ну, сучасна е, література справа і публіцистика справа – це дуже класний приклад, дуже легка в читанні і дозволяє не тільки студентам-юристам або професіоналам-юристам бути в тренді сучасної, сучасних уявлень про право власності, але й пересічним громадянам, хто цікавиться дуже важливими і дуже цікавими питаннями з цієї тематики, ознайомитися і занурюватися в цю тему. Дякую нашому читацькому клубу і дякую бібліотеці Короленка, що нас приймаєте у відділі рідкісної книги, надихаєте нас, і це дозволяє нам зустрічатися все більшим колом і робити ті маленькі речі, які би ми хотіли. І ці маленькі речі – це сьогодні передача до міського абонементу бібліотеки Короленка та до бібліобусу декількох примірників цієї книги і декількох книг із наших бібліотек, які ми назбирали. Сьогодні це література в основному іноземною мовою, це література англійською мовою для тих, хто бажає прокачувати свої навички і в дві тисячі двадцять шостому стати більш experienced in, у англійській мові. Будь ласка, звертайтеся до бібліотеки Короленка на міський абонемент, беріть, є паперові художні книжки, дуже класні, які дозволять вам прокачати себе і своє право власності на багато об'єктів також.
Це моя авторська монографія на тему системного підходу до управління організацій. Вона буде цікава всім тим, хто займається менеджментом, стратегією і управління підприємствами на базі системного підходу. Я дуже вдячний, що ми збираємося, дуже вдячний пані Наталії, що вона нас збирає, і дуже вдячний, що в цей час нелегкий ми все ж таки намагаємось повертати людей до книги, і я надзвичайно вдячний нашому, нашій бібліотеці, вашій праці, що е, паперова книга продовжує жити. Дякую.
Я дуже рада.
Пароль нету.
Поки що, щас.
Тут не тільки книжки, тут фішка в тому, що він облаштований, тут техніка є, три комп'ютера, Wi-Fi, тобто не тільки коли громада приїжджає, тут навіть є значок, то він ще і допомагає нашим користувачам. Так облаштованого у нас ще в Україні не було.
Вони.
Ми подивились, які є і які були, це просто мікроавтобуси, в яких полички, а оце саме закордонний варіант.